Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі буде нове відео, і сьогодні у нас буде відео з українського eeuro двадцять чотири. Сьогодні у нас буде четвертий тур. А чому четвертий? Ну, тому що третій тур я просто пропускав. А чому, ви можете дізнатися ось по цьому ку ар-коду або по лінку в описі. Зайти в телеграм-групу українського eeuro двадцять чотири і дізнатися всю інформацію, хто з ким грає, хто на якому місці, вообще, хто там і як там, і що там, і до чого. Вся інформація є там. Але є ще одна дуже важлива інформація. Ми з хлопцями зібралися не просто побігати так м'ячик, там понатискати якісь клавіші. Ми ще зробили такий збір, але не простий. Ми зробили збір, учасники якого, тобто які задонатять від п'ятдесяти гривень, отримують квиток, і цей квиток дасть шанс виграти або головний приз PlayStation п'ять, новеньку, гарненьку таку. М-м-м. І, звісно ж, три футболки від магазину Super Classic на вибір. Там така форма є, ну просто вау. Тому от десь, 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 десь зараз тут появиться ку ар-код на посилання на банку, на яку ви можете задонатити і прийняти участь в цьому розіграші. Ну, а сьогодні мій суперник буде Vozzy Games, Вася, класний мужик, отакий. Мені він дуже подобається. Тому я залишу його канал, ссылку на його канал в себе також в описі. Переходьте, підписуйтесь, дивіться, в нього дуже круті стріми, він дуже часто таке ловить, що я просто в ахері. Ну, і далі не буду затримувати вас. Насолоджуйтесь цим матчем. Голів було багато. Що ж, друзі, от таким буду складом грати. Трішки він оновлений. Тут появився Чіро Іммобіле і появився Фратезі. Ну і, звісно ж, Бонуччі трішки апнувся, там тут уже чотири в нього золоті плейстайли, йо-майо. Ну, я сподіваюся, що це спрацює. Спрацює, Фратезі все-таки буде пояскравіше Локателлі. Він зараз будемо бачити, чекаємо інвайта від Возі і будемо розпочинати грати вже. Фу, все, руки почали потіть, потрібно брати було тактику боді, нуба FIFA, щоб в мене, блін, було зараз полотенце. Ну, але його немає, тому будемо зараз без нього. І що ж тут? Germany. Угу. О, Терштеген. Класно. Команда просто чокнута. Я не знаю, той гроб. Я надіюсь, що він його все-таки зажене в гроб. А там буде видно, можливо, і мене зажене, а? Так, повертайся назад, назад, відразу назад. Добре. Ти, а що таке? Що розпочалось? Не на того. Не на того віддавав, ну що ж ти поробиш?
Бля, чому так відскоки йдуть? Чому так відскоки йдуть знову не той? Вийде, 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 спокійно. Що таке? Потрібно заспокоїтись. Ну що, що? Ні, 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 ні. Знов це Мусіала просто машина якась. Ай, та це срака, це не... Ну, грати проти Німеччини це просто капець. Так, один нуль, ну, поїхали, да. Що це було? Ну чому? Алло, чому? Ай, це просто срака, це просто срака. У, як мене пробачили тільки що гра. Але потрібно зібратися, але потрібно зібратися. Один-один, один-один зібралися, який гол на халяві, на халяві. Ху, ху. Добре, спокійно, фу. Так, нерви заспокоїти. Але як тут на халяві, боже мій. Ай-яй-яй-яй-яй, встиг, встиг накрити захисник. Ой, йо-моє, трішечки. Трішечки. Та й, блядь, не встиг, ну. Да, так, два один, ну. Голи в цьому матчі є, це вже добре. Та блін, ну. Ой, це іммобіле, бля. А він диви, він все время на фланг біс- біжить. Там, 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 там. Та там же, кажу, ну блін. Та ні, тут, блядь, з такими гравцями я не ну, типа проти таких гравців я не знаю, як грати так. Ну, людина, блін, грає тут кожен день. Фу, йдемо на перерву в три один, нормально. Могло бути гірше, я так думаю. Ну що ж, у нас є ще сорок п'ять хвилин, щоб щось змінити. Та ну встигнеш ти, ну, блядь, ну. Але в нього центр поля там просто капець скільки гравців. Та, блядь, ну встигай же ти.
Це ГГ. чотири один. Добрий день. Все супер. Ні, якщо чесно, я цього типа і очікував, що це повинно було статися. Типа і так довго все ж таки пройшов, я, я не знаю, ну блін. Ну, не так те, що довго, просто далеко, типа, ну, ніхера собі. <laughs> Зрозуміло, питань немає. Забивати ми будемо, якщо будемо взагалі забивати сьогодні, то тільки якусь шляпу. А нам будуть забивати все. Ні, п'ять один нормально, в принципі. Знаєте, що саме головне? Саме головне, що не в суху. Я гадаю, Ройс хоча б десь повинен би себе та проявити, бо на фіналі не вийшло. А тут, в принципі, чому б і ні, я був би не проти, щоб Ройс взяв би трофей. Ай-яй-яй, на Бастоні дуже цей. шість. Нормально. Сюди його, на базу. Оце це Кончіта, це не ото. Потрібно було забивати за Ді Натале, напевно. Ну, як забивати? Спробувати вдарити хоча б. Не дістане. Дістав? Ну, навіщо? <laughs> Навіщо це було робити? Типа, ну, <laughs> робити, щоб шість два було. Давай я, давай я тобі за голкіпера вдарю. Оце буде прикол, да? Ну, тут Ді Натале без шансів. <laughs> Але потрібно було за голкіпера. Оце був прикол би. Типа, прикольно, там шість два, а там шість один. Оце прикол. В принципі, непогана гра. Мені сподобалось. Опит отримав, отримав. Все чотенько. Голів було багато. Жаль, що в мої ворота. Ну, це таке, це турнір. Хтось є сильніший, хтось є слабіший, хтось грає краще, хтось грає не краще. В когось краща команда, в когось пінг, в когось не пінг. Ну, пінг тут тільки в Аталанти. Аталанти, Атланти. Отак якось. Тому, ну, от так, я програв, я це признаю, він мене повністю переграв, тобто ніяких питань нема, класно, все, я його вітаю з виходом в плей-офф. А мені ще за плей-офф потрібно буде боротися. І хто знає, можливо, я і не потраплю туди. Будемо бачити. А вам дякую за перегляд, дякую за ваш лайк, за ваш коментар і за вашу підписку. І не забувайте брати участь і донатити на зе ес у, і брати участь в розіграші PlayStation п'ять. А ми з вами скоро побачимось. На все добре. Бережіть себе.